Ну а ми сьогодні допомагаємо бригаді «Хартія», яка боронить наше життя на Харківщині. І на мобільну майстерню із ремонту Б П Л А завдяки вам уже зібрали сто п'ять тисяч гривень. Це третина від необхідного. Давайте напружимось, друзі. І це може стати різдвяним подарунком від нас з вами, нашим героям. Дякуємо і не зупиняємось. Ну і як би не намагався Путін вкрасти в нас Різдво і взагалі можливість святкувати, збереження традицій – це теж наш опір. І тижня прийдешнього, всупереч ворогу, ми таки будемо відзначати Різдво Христове знову з усім світом. Господині вже складають меню на святвечір, але чи буде у кожної родини на столі дванадцять страв, залежить від багатьох чинників, зокрема і від фінансового. Тож, що по чим будемо купувати, що приготуємо? І чи справді аж дванадцять пісних страв обов'язково мають бути на святвечір, досліджувала кореспондентка Т С Н Тижня Ірина Коваленко.
Ціни до свят стрибнули вгору, але є час, коли ви точно зекономите.
Там і яйця будуть дешевші, і цитрусові будуть дешевші.
А за неї викладають чималу суму, якщо справжня, звісно.
Ікра, нормальна ікра буде коштувати від п'яти тисяч. Мінімум.
Що по фруктах?
Мені здається, найкращі мандарини – це коньячок.
І які традиційні страви будуть на різдвяному столі в українців?
Кутя, узвар. Обов'язково. Обов'язково. дванадцять пісних блюд.
Ми там не знайдемо такого пункту, як обов'язково готували дванадцять страв.
Різдво в Україні тепер святкують з усім світом двадцять п'ятого грудня. І хоч є і старовіри, які чекають сьомого січня, більшість активно готується вже. Людей на базарах щодня більшає.
Ну, ціни вже піднялися.
А що купили?
Що ж купила я? Курицю купила, на холодне купила, буженінки трошки зроблю.
А рибку якусь?
Рибку взяла, да.
А, а яку?
Ну, саме дешевшу, доця. Як?
Страви, які готуватимемо на свята, плюс-мінус однакові у всіх.
Холодне, гаряче, м'ясо затушуємо, рибку запікаємо, буженинку.
А рибку яку?
Рибка в нас своя, ми свою ловимо. Судак, товстолоб.
А оцей чоловік справді здивував.
Я зроблю шотландський хагіс. Це я баранячі потроха брав. Ну, це те, що в українській мові називається потрібка, коли переварюють, ну, легені, печінку, тельбухи, да, і роблять приправу для вареників. А у шотландців вареників нема, тому вони роблять фактично цю потрібку як окреме блюдо.
Давайте до більш традиційного, до сала.
Сало двісті тридцять. Якщо оптом, то двісті двадцять і дешевше.
Свинина навіть подешевшала, каже продавчиня.
Лопатка була двісті п'ятнадцять, задня надпочечник двісті двадцять п'ять. А зараз м'ясо двісті, двісті десять. Дешевше закупляємо товар, дешевше продаємо.
А от на свята більше беруть рульку, на холодець.
Більше всього рулька.
Ошийок сто двадцять. Красива така м'ясна.
Яловичина дорога і біля неї майже нікого. Биток чотириста п'ятдесят гривень, ошийок двісті дев'яносто, лопатка триста тридцять п'ять. Курка домашня і півень в одну ціну – сто тридцять п'ять гривень за кілограм. Качка двісті тридцять п'ять, кролик триста двадцять. Але ж різдвяний стіл починається зі святвечора, коли на столі мають бути пісні страви. А це значно полегшує навантаження на гаманець.
Різдвяний стіл тисяча триста сімдесят.
Попри те, що овочі цьогоріч дешевші на п'ятнадцять відсотків порівняно з минулим роком, зросли інші складові, каже економіст Олег Пензін.
На п'ятнадцять відсотків підскочила ціна на е, смажений короп. І знаєте що? <laughs> І двадцять відсотків плюс узвар додав. Яблука дорогі.
Рибу обов'язково ставлять на святковий стіл, чи то оселедець, хек або ж червона риба.
Ну, все беруть потрошки. Сільотку роблять шубу, салати, мімоза, ну все роблять. Ну, на що у людей вистачає грошей.
Червона риба дорожчає буквально з кожним днем.
Оцього тижня ми отримали рибку, вона вже відрізняється по ціні на сто гривень з минулим тижнем.
Все тому, що попит збільшується, а пропозиції зараз менше порівняно з літом, каже Олександр.
У нас є ікра датської форелі. Вона коштує шість тисяч за кілограм. Це дуже смачна ікра. Без...
Ціни за сто грам?
Так.
І на цей товар є свій покупець. А от начебто ікру за тисячу гривень кілограм Олександр радить оминати, бо це підробка.
Нормальна ікра буде коштувати від п'яти тисяч. Мінімум.
І не забуваємо про фрукти.
Мандарин сто, шарон сто шістдесят, апельсин сто двадцять.
А що більше беруть?
Мандарин і овощі.
Огірки свіжі по сто гривень, помідори сто двадцять – сто сорок.
Як обично, домашня ковбаса, утка, качка, то, да, кутя, узвар обов'язково, дванадцять пісних блюд.
Так. Качка? А, обов'язково. Так. Українські традиції, здається, непорушні. дванадцять пісних страв у святвечір, а безпосередньо на Різдво вже м'ясні страви. Та чи було так завжди?
З точки зору історії, насправді, дванадцять страв – це відносно нова традиція, яка набула там особливого поширення останніх там тридцять-сорок років.
І ніде не прописано, що має бути саме дванадцять страв, каже пані Олена. Так би мовити, обов'язкових усього три.
Це ритуальна страва, найчастіше це кутя, це узвар і хліби.
Кутя – одна з найдавніших страв, які готували наші пращури ще до прийняття християнства. Раніше це була просто пшениця, зараз варіацій купа, навіть з халвою.
Так, а яку робити? Дивіться, перша, робіть ту, яка вам, правда, смакує.
Хліб – це була паляниця, бо в будні їли переважно житній хліб. Решта страв різнилися залежно від регіону.
Полісся, Закарпаття – це будуть більше гриби. Наприклад, на Львівщині будуть пампухи, Харківщина, Сумщина, Полтавщина, частина Донеччини. Це величезна кількість пиріжків. І пиріжків з різними начинками, там, з капустою, з кар... пізніше вже час з картоплею.
Тому дванадцять страв – це не обов'язок, а данина традиції, яку, якщо ви хочете і, звісно, фінансово можете, то дотримуйтеся. І щодо фінансів, то коли варто зайти до магазину за знижками? Це безпосередньо перед Новим роком, каже економіст Олег Пензін.
Якщо хтось хоче дуже потужно зробити собі якісь там приємні знижки, то це краще робити безпосередньо там за два дні до Нового року.
Адже супермаркети активно забивають склади до свят, щоб був асортимент і всього вистачило. Але переважно незатребуваними лишаються чимало продуктів, які треба розпродати до закінчення строків придатності. Ірина Коваленко, Іван Павлович, Андрій Вєтошкін, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.